Про надзвичайне: на трасі на Ратнівщині здетонувала міна, є постраждалі. Дорогу перекрили, лихо сталося поблизу Доманового. Під час негоди блискавка поцілила просто у міну. Нагадаємо, у прикордонні Волині військові обладнали мінні загородження від ворога.
Зокрема, через блискавку це сталося в Ковельському районі, поблизу кордону. Вибуховою хвилею пошкоджено вантажний автомобіль «Івеко», який в цей момент рухався проїжджою частиною.
Ну і як повідомляють у поліції, у лікарні обидва постраждалих, ну а це п'ятдесятивосьмирічний водій рівнянин та його двадцятип'ятирічний пасажир. Загрози їхньому життю немає. Медики про стан потерпілих не повідомляють, бо не мають на це права. Між тим дорогу, посеред якої величезна вирва, перекрили і організували об'їзд. У громаді ситуацію коментувати без військових не беруться. У службі відновлення та розвитку інфраструктури дванадцятому каналу повідомили, що за дорогу, дорогу доведуть до ладу, коли це дозволять військові.
Звертаємось до місцевих мешканців. Прохання, в, якщо таке ще відбуватиметься, такі події, будь ласка, не поширюйте в публічних просторах, в соцмережах фото та відео з місць подій. Це, на жаль, грає на руку нашим ворогам.